Давайте чесно, якщо б вам отак от в лоб сказали «Подивився таке круте аніме про фурі», як швидко ви б плюнули в обличчя співрозмовнику? Ніякого негативу, просто одразу розумію, скільки упереджень може з'явитись стосовно цього тайтлу. Хоча, можливо, ви вже прохавані і дивилися Бістарс, а я отут на ні. Сама я абсолютно ніяк не відносилась до поціновувачів, проте за останні пару місяців в моєму житті з'явилось на диво багато фурі. На твічі я познайомилась з дуже милою дівчинкою, яка малює фурі, і вже через деякий час ми сиділи разом в кіно, дивлячись новий Звірополіс. Надалі в моїх замовленнях вилізло це аніме, а вже на початку січня на аніме-фестивалі я купила фурі хвіст та вуха. Коротше, до чого я веду. Сідаючи дивитись, я очікувала крінжульку, а отримала на диво непогану романтику. Звичайно, без смішних моментів не обійшлось, та загалом досвід був приємним. Тому зараз на повному серйозі буду розповідати тобі, шановний глядач, яке ж воно, шкільне кохання, коли серце вистрибує від того, як він ніжно гарчить тобі на вушко. А якщо хочеш почути приємне гарчання від мене, велком до залаштунків відео. У мене там, до речі, вже скоро день народження, буду проводити маленький розіграш, тому всіх чекаю. В наше з тобою кохання витримає все, атмосфера формується через дуже прості, повторювані рішення, які поступово збираються в цілісне відчуття. У перших серіях це добре видно на сценах повсякденного шкільного життя. Дорога до школи, ранкові розмови, спільні обіди, повернення додому. Камера часто затримується на дрібницях. Як персонажі йдуть поруч, як реагують на голос один одного, як змінюється настрій у коротких паузах. Ці сцени не пришвидшуються і не обриваються, вони існують рівно стільки, скільки потрібно, плавно перетікаючи надалі в сюжет. Візуально тайтл постійно працює з теплим освітленням. Класи показані світлими, без різких тіней, післяшкільні сцени часто відбуваються на заході сонця, що також приємно для ока. Навіть моменти напруги зняті в тій самій палітрі, через що загальний настрій історії залишається стабільним. В такому випадку нічого не тисне і не створює відчуття загрози. Говорячи про музику, то тут переважають легкі інструментальні теми, що супроводжують сцени прогулянок, спільних поїздок, мовчазного перебування поруч. Саундтрек з'являється як підтримка настрою і зникає разом із завершенням моменту, не перевантажуючи сцену емоційно. Навіть конфлікти сильно не порушують того першопочаткового тону, заданого тайтлом, але на них ми зупинимося детальніше пізніше. Саме сукупність повсякденності, м'якого світла, уважності до пауз, стабільного темпу і акуратної музики створюють відчуття простору, в якому історія розгортається природно. Цей стан і стає головним гачком перегляду. На фоні м'якої картинки, приємного темпу і дуже спокійної атмосфери жанр еччі в цьому аніме з'являється доволі неочікувано. Але для початку маленька довідка.
Еччі – це жанр аніме або манги, ключовою особливістю якого є показ еротичних сцен. Але на відміну від хентаю, еччі не показує сексуальні стосунки безпосередньо, демонструючи залежно від віку цільової аудиторії різні за ступенем відвертості еротичні сцени з натяком на такі відносини. Основним творчим прийомом в еччі є фан-сервіс – використання різних натяків на еротику, наприклад, показ персонажів, як правило, жіночої статі, оскільки цільовою аудиторією еччі є хлопці, у двозначних позах, використання таких ракурсів, при яких глядач бачить спідню білизну персонажа, акцент на грудях, сідницях, які часто зображаються в перебільшеному вигляді, різні ситуації, в які потрапляє чоловічий персонаж, наприклад, випадкова поява в жіночій лазні або роздягальні, падіння на дівчину тощо. Конкретно тут еччі – це не про відверті сцени, це жанр, який працює з тілесною напругою, соромом, зацікавленістю, підлітковою незграбністю у контакті з іншим тілом, погляди, ніяковість, випадкові дотики, реакції, які виникають раніше за думку. Ключова різниця з багатьма іншими аніме в тому, що тут жанр еччі не ламає тон історії, не вибивається з атмосфери і не перетворює персонажів на функцію для фан-сервісу. Усе відбувається в межах тієї ж м'якої подачі, де важливий контекст, в якому він виникає. Якщо порівнювати, наприклад, з реінкарнацією безробітнього, де еччі особисто в мене викликав тільки агиду, то тут підхід значно обережніший. Тілесність не використовується для провокації глядача. Вона подається як частина підліткового досвіду, який сам по собі часто незграбний, надмірний, проте справжній. Тваринні позиви в цьому контексті зчитуються як метафора підліткової гіперчутливості. У цьому віці тіло реагує швидше, ніж формується емоційна зрілість, і саме тому деякі сцени можуть виглядати дивно або навіть трохи ніяково, особливо коли йдеться про поцілунки людини і фурі. Цей дискомфорт не ігнорується, він існує поруч з історією, що також робить її більш реалістичною. І від цього ще більш смішною.
危ねえからな。
А. Намордник!
口は。
Бля. Ні, ну я не знаю. Це типа і смішно. Сука, намордник.
Водночас важливо, що тактильне зближення і самі стосунки показані поетапно. Навіть незважаючи на різкий початок, надалі кожен новий рівень близькості з'являється після попереднього досвіду, розмов, встановлення довіри. Через це навіть моменти, які на папері могли б виглядати як чисте еччі, у серіалі сприймаються спокійніше і логічніше. У підсумку даний жанр тут не конфліктує з комфортною атмосферою. Він стає її частиною, ніщо не намагається збудити або шокувати. Хоча <clears throat> це історія, яка показує, як незграбно, інколи дивно і водночас дуже природно підлітки вчаться бути ближчими одне до одного.
Можна сміливо стверджувати, що антропоморфність в тайтлі працює як художній інструмент, який робить емоції читабельнішими та швидшими для сприйняття. Вона постійно перекладає внутрішні стани персонажів у видиму тілесну мову. Найпростіший приклад – реакції тіла. Вуха, хвіст, постави реагують раніше за слова. Коли головний герой хвилюється, його вуха напружуються. Коли він заспокоюється поруч з коханою, хвіст розслабляється, рухи стають повільнішими. Емоція зчитується ще до репліки. Це і скорочує дистанцію між персонажем та глядачем. У сценах збентеження, близького контакту, ревнощів або сорому тваринні риси підсилюють те, що в реальному житті підлітки часто не вміють вербалізувати. Прискорене дихання, різка реакція на дотик, надмірна зосередженість на запаху або голосі. Все це подано не словами, а поведінкою тіла. Тактильність тут виступає як мова довіри. Дотик до хвоста, дозвіл бути ближче, можливість притулитися без напруги – це не просто милий жест. У межах цього сетингу це акт дозволу. Через антропоморфність близькість має чіткі етапи. Глядач бачить, як кордони спочатку окреслюються, а потім поступово зсуваються. А ще, знаєте, я весь час перегляду ловила себе на думці, що антропоморфність тут легко уявити заміненою на інший маркер. Це могла б бути інша соціальна група, інша тілесність, інша форма ненормативності для суспільства. Механіка історії зберіглася. Саме тому фурі в цьому аніме працюють як універсальна метафора. Вони роблять внутрішні процеси видимими без складних пояснень. Стосовно цього, мені ще дуже сподобався оцей коментар на Анітубі, бо в цілому це повністю передає мою думку. Я ловила відчуття, що фурі-романтика ще моментами схожа і на одностатеву романтику в контексті цього несприйняття суспільством і переживанням головних героїв. Але що точно відрізнить аніме про любов хлопчиків та фурі-романтику, це соціальна тема, яку нам тут ненав'язливо вплітають в сюжет. Як не дивно, це тема упередження до іншого і спроби інтеграції того, кого суспільство звикло тримати осторонь. Світ тайтлу формально говорить про співіснування людей і звіролюдей, при цьому постійно підкреслює дистанцію між ними. Вона не завжди фізична, часто психологічна або соціальна. Погляди, шепіт, настороженість, обережні формулювання. Усе це знайомі маркери стигми. Школа в цій історії працює як зменшена модель суспільства. Тут є правила, репутація, ієрархія, групи. Інтеграція звіролюдини в людський клас виглядає як експеримент, навіть якщо це прямо не проговорюється. Формально він тут навчається, фактично він постійно перебуває під спостереженням. Кожна його дія автоматично стає показовою. Помилка сприймається не як індивідуальна, а як підтвердження стереотипу. Хоча, заради справедливості додам, що більшість персонажів тут абсолютно здорові, ментально милі, тому якоїсь напруги в самому класі майже немає. Саме аніме, очевидно, натякає на глибший устрій світу. Згадуються відокремлені райони, програми навчання, особливі умови співіснування. Саме тут виникає відчуття неповного розкриття теми. Глядач бачить лише наслідки. Невідомо, як саме працює ця система щодня, хто її підтримує, кому вона вигідна, яку ціну за неї платять самі звіролюди.
Ми знаємо тільки про якийсь департамент та те, що звіролюди обмежені в своїх пересуваннях за межами обнесеного стіною поселення. Дискримінація в тайтлі найчастіше персоніфікована. Є кілька булерів, є окремі неприємні персонажі. Такий підхід робить історію зрозумілою і легкою для сприйняття. Водночас знімає фокус із того, що упередження рідко існують лише на рівні окремих людей. Соціальна стигма зазвичай закріплюється правилами, інституціями, мовчазними домовленостями. Цього шару тут майже не торкаються. Окремо варто згадати біологічну метафору, пов'язану з тваринною природою. Ідея неконтрольованих інстинктів працює як художній образ підлітковості, що ми вже згадували, страху перед власним тілом і емоціями. Водночас вона створює складний ефект для соціального меседжу. Коли небезпека має біологічне пояснення, упередження починає виглядати виправданим. Історія майже не пропонує контрбалансу у вигляді широкого пояснення того, як суспільство працює з цими страхами і хто формує наратив небезпеки. Романтична лінія частково компенсує це. Вона показує прийняття на рівні особистого вибору, готовність бути поруч публічно, готовність не ховати стосунки, готовність брати на себе погляди оточення. Проте формат подачі, де конфлікти вирішуються швидко, а до цього ми ще повернемось, залишає за кадром довгі наслідки такого вибору. Реакції середовища не накопичуються, напруга не росте, соціальний тиск швидко розчиняється. У підсумку соціальна тема тут присутня переважно як фон. Вона достатньо чітка, щоб її считати, але недостатньо розгорнута, щоб вона стала центральним конфліктом. Це робить аніме комфортним для перегляду і водночас залишає відчуття, що історія свідомо обрала безпеку замість глибшого занурення. Хоча не можна й відкидати той факт, що, можливо, тема буде розкрита в майбутньому, так що чекаємо. В наше з тобою кохання витримає все конфлікти побудовані за максимально простим принципом. Кожна напружена ситуація виникає локально, прив'язується до конкретного епізоду та знаходить завершення в межах однієї серії. Основним джерелом напруги, як не дивно, виступає шкільне середовище. Плітки, косі погляди, прямі зауваження, епізоди булінгу з'являються як маркери соціального тиску. Вони виконують функцію сигналів, що світ довкола героїв не є повністю нейтральним. Ці сцени подані лаконічно і не отримують тривалого розвитку. Негативні персонажі в серіалі представлені обмежено. Булери існують як типажі без глибшого розкриття мотивацій чи внутрішніх конфліктів. Їхня присутність короткочасна і спрямована на запуск реакції головних героїв. Окремо виділяється хлопець у фіналі, який активніше втручається в події та створює відчуття можливого ускладнення ситуації. Цей імпульс також залишається в межах контрольованої сюжетної дуги. Ще є от такий персонаж, але він теж вже всередині історії походить на того, хто хоч і в неприємній манері, але швидше дасть пораду, а не копняка. На жаль, його не розкрили, тому чекаю, коли він отримає свою фурікішку і вгамується.
У романтичній лінії майже відсутній повноцінний любовний трикутник, причому з обох сторін. Взаємодія між персонажами будується на доволі зрілих і свідомих рішеннях. Вони швидко проговорюють почуття, кордони і наміри. Помилки не накопичуються, ревнощі не переходять у затяжну фазу, внутрішні суперечності не розгортаються у довгі конфлікти. Саме цей аспект став для мене найбільшим розчаруванням у тайтлі. А ще я дуже люблю любовні трикутники. Мені подобається спостерігати за внутрішніми метаннями, суперечливими рішеннями, неідеальними реакціями. У підліткових історіях це часто виглядає особливо живо, бо емоції ще сирі, імпульсивні, незручні. Тут цього майже не було. Персонажі поводяться занадто зібрано і усвідомлено, як для свого віку. В один момент мужик каже, що буде боротися за своє кохання, але й водночас допомагає фурі, який прийшов нещодавно і будує стосунки з усією любов'ю його життя. Я, звісно, дуже полюбила Юкі, але чесно, не вірю, щоб хтось себе так повів на його місці. Давайте я вам чисто для прикладу наведу варіант хорошого і драматичного любовного трикутника в доволі комфортному аніме про шкільну романтику. Це Юкі. <laughs> До речі, от вам і співпадіння. Вона давно закохана в Ішикаву. Здебільшого тримається поруч як близька подруга, постійно жартує, створює легкість у компанії, маскує власні почуття під веселістю. Її любов існує у форматі самопожертви. Бути поруч важливіше, ніж бути обраною. Через це її симпатія залишається майже невидимою, хоча внутрішньо вона проживається дуже гостро. Це Сакура. Вона переживає зовсім інший стан. Її почуття до Ішикави наповнені сумнівами і соромом. Вона довго не вірить у власну привабливість і боїться зробити перший крок. Її любов проявляється через стриманість, відповідальність, бажання бути корисною. Вона постійно балансує між симпатією і страхом зашкодити іншим. Ішикава опиняється між цими двома почуттями. Він щиро прив'язаний до Юкі і звик до її присутності, не усвідомлюючи глибини її емоцій. Почуття Сакури доходять до нього повільно. Він довго залишається розгубленим, уникає чітких рішень, боїться зробити боляче комусь із них. Його нерішучість стає частиною драми. Цей трикутник тримається на накопиченні. Почуття не зникають після однієї розмови. Вони впливають на поведінку персонажів, створюють напругу у звичайних сценах, змінюють динаміку стосунків. Юкі поступово стикається з власним болем. Сакура проходить шлях прийняття себе. Ішикава вчиться брати відповідальність за свій вибір. Ця вся каша з їх почуттів незручна, емоційно чесна і залишає відчутний слід навіть без різких сюжетних поворотів. А от з Фурі в мене постійно виникало відчуття, що історія навмисно уникає складних емоційних зон. Драма не накопичується, напруга швидко зникає, рішення приходять занадто гладко. Я розумію, що це свідомий вибір авторів і частина концепції комфортної романтики без скла, але, ну, мені якось не вистачило драми. Хотілося довших наслідків, емоційних перекосів, моментів, які залишають після себе внутрішній слід. Все це загалом не зруйнувало мій досвід перегляду, проте чітко позначило межу того, наскільки глибоко ця історія змогла мене зачепити.
Наше з тобою кохання витримає все для мене залишилось дуже приємним досвідом. Аніме обирає комфорт, спокій, уважність до дрібних емоцій, будує історію навколо відчуття безпеки. Я точно можу порадити цей тайтл людям, які хочуть приємної шкільної романтики без емоційного виснаження. Тут легко дихати, легко співпереживати, легко дивитись серію за серією. Атмосфера, музика, ритм, тілесність і антропоморфність складаються в дуже теплий простір, у який приємно повертатись після важкого дня. Так, мені особисто хотілося більше драми і складніших емоційних вузлів. Але разом із цим я поважаю вибір авторів і розумію, для якої аудиторії цей формат створений. Тому мій фінальний вердикт простий – дивитись варто. Навіть якщо слово «фурі» досі викликає у вас внутрішній скепсис. Ну а якщо після перегляду ви нарешті зрозумієте, що фурі – це те, чого вам так не вистачало все життя, то напишіть мені кудись, я дам контакти моєї подружки, яка за гроші намалює вам фурі в памперсі. Всіх люблю!